Вони отримали два з половиною відсотки рейтингу. Але вони кардинально зруйнували навіть паростки довіри, які можна було побудувати. І далі вже нікому не потрібна угода про корисні копалини. І далі вже відмова вносити проект резолюції щодо надання Україні додаткової зброї, щодо неприйняття Конгресом рішення про надання нам додаткового фінансування і, як наслідок, дуже жорстка позиція американського керівництва по майбутньому членству України в НАТО. Яка реакція була української влади? Неймовірна, дуже шкідлива антиамериканська істерія, яка лунала з кожної праски, які стверджувала: Трамп продався Путіну, Трамп проросійський, Трамп зрадив Україну, ми їм покажемо. Покажіть. Це ж не ви показуєте. Це показує життя солдат, які гинуть без, без, раніше без американських розвідданих, без американської зброї, без американських грошей, без американських технологій. І що ж ви показали? Для мене є абсолютно чітка позиція, і мають це знати ваші глядачі. Я з Трампом працював більше трьох років. При Трампі Україна отримала першу смертельну зброю. При Трампі за його дорученням була підписана Кримська декларація, що Росія, Росія ніколи не залишиться і Сполучені Штати ніколи не визнають за Росію статус окупованого Криму. І в цих умовах я точно знаю, що Трамп, можливо, не проукраїнський, але точно не проросійський, а він проамериканський в своєму розумінні. І для доказу того, що він не є проросійський, я вам наведу буквально на пальцях одної руки декілька фактів, які чомусь замовчує українська пропаганда. Бо це не є журналістика, це пропаганда телемарафону. Перша позиція. Потужний удар по Путіну Трамп наніс одразу ж після того, як переміг на виборах в листопаді двадцять четвертого року. Знаєте, що це було? Це коли як шавок російських радників разом з Асадом викинули з Сирії, де була форпост, найбільша військова присутність Російської Федерації. В Сирії Трамп розбив Росію. Союзник Росії Іран. Ворог України.